Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, кого за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Де мрія про дочасне, де золото і срібло, де множество рабів і гамів. Господи, сподоби благ Твої переставлено від нас, упокоюючи його в нестарічім блаженстві Твоїм.
Знаєте, насправді не буду багато говорити, бо кожен знав його як добру, чуйну людину. Неодноразово доводилось з ним зустрічатися на спортивних змаганнях. Знаєте, і немає слів, якими міг би потішити горе рідних і близьким. Лише можу сказати, що ми скорбимо разом з вами. Ми не є далеко від вашого горя, так, бо це є горе спільне наше. Сьогодні дякуємо воїну Володимиру за цю мужність стати на захист нашої батьківщини, щоб не пустити сюди цього московського російського окупанта. Знаєте, і він насправді проявив цю мужність. Проявив, бо пішов і став на захист нашої з вами держави. Щоб ми з вами тут могли спокійно молитися і жити. Знаєте. І кажуть, що герої не вмирають, але насправді фізично вони помирають, але залишаються в пам'яті в наших серцях. Знаєте, і сьогодні кожен із нас має робити все задля нашої перемоги. Все заради того, щоб смерть наших воїнів не була марною. Війна є для кожного із нас. Вона не є вибірковою, вона є для цілої нашої держави. Тому сьогодні молимося за упокій воїна, дякуємо батькам за такого героя. Співчуваємо і плачемо разом з вами. Нехай Господь прийме його душу до Царства Небесного, де немає ні болі, ні скорботи, ні печалі, але життя безконечне. У блаженному спіні вічний упокій подай, Господи, новопреставленому воїну Володимиру, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять.
Зараз.
Чесні отці, сумна подія, ми проводжаємо в останню дорогу нашого побратима, сусіда, друга, сина, батька, брата Володимира. В цей час, в такі моменти ми завжди задумуємося над тим неминучим, що нас всіх чекає над смертю. Що воно таке і як воно приходить. Але нас, християн, відрізняє від інших людей, від інших вірувань в те, що ми віримо, що смерть – це не є кінець. Це лише є той поріг, який потрібно переступити кожній людині для того, щоб отримати інше життя, вічне, з нашим Господом Ісусом Христом.
Що ми можемо почути в Євангелії про смерть? Ми можемо і про життя вічне, те, що нас після смерті чекає суд кожного з нас, суд Божий. Як він буде відбуватиметься? Ми знаємо, в Євангелії теж сказано, що Господь поставить людей по праву і по ліву сторону від себе і скаже тим, що по ліву руку: відійдіть від мене, бо тому що коли я був спраглий, ви мене не напоїли, коли був голодний, ви мене не нагодували. Давайте замислимося над цим, над цими словами. Уявимо собі, що ми переступили цей поріг неминучості і стали перед Господом. От. Що нас Господь може запитати на тому суді, на тому останньому екзамені? Скаже: Петро, Іван, Олексій, скажи, будь ласка, скажи, будь ласка, коли мене вбивав москаль, ти прийшов і захистив мене? Ми можемо сказати, коли ж тебе, Господи, вбивали? Тебе ж ніби римляни розп'яли. Станом на двадцять сьоме травня від рук росіян загинуло п'ятсот п'ятдесят вісім дітей українських. Ви думаєте, серед них не було Господа? Кілька днів назад найвідоміша лікарня, де діти зі всієї України лікувалися, зруйнована. Наш брат Володимир, він же відповів на екзамені, на, на суді на це запитання. Він сказав: Господи, я своє життя поклав, щоб решта могли своє життя продовжити. І дивлячись на цей приклад його жертовності, де він уподібнюється самому Христу, який своє життя віддав за наше життя, тільки за наше життя вічне. От, дивлячись на цей приклад, запитаємо себе, а що я? Що я зробив? Браття, життя не обов'язково віддавати. За Україну потрібно не вмирати, за Україну потрібно боротися. І якщо кожен із нас докладе ці дві лепти до нашої спільної справи, до нашої спільної перемоги, то перед нами нічого не устоїть. Більше не будуть наші діти вмирати.
Постав, постав, да. Чекай, не стій, зараз я допоможу. Клади на цей, на жовтий переклади. О. Вже, розтягни вже.
Сержанта України, головнокомандувача Збройних сил України. Прошу прийняти цей державний символ, символ держави, який гідно і чесно захищав ваш чоловік.
Душу раба Твого спасе упокой, і збережи його в блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Ти єси Бог, що до аду зійшов, що Бога без мене породило, моли спасла вічная пам'ять вічная.
Сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню дорогу і віддати слова останньої шани нашому земляку, жителю села Згарок Тучинському Володимиру Володимировичу. Всього тридцять вісім років відміряла йому доля, але прожив він їх достойно, з високо піднятою головою, поки його життя не обірвала ворожа куля. Він любив життя, він був гарним батьком, він був сином, він був братом, він був активним членом громади, його обирали до е, сільської ради Згарка. Він любив грати в футбол, він грав за футбольні команди Деражнянщини. В нього попереду було довге, щасливе і гарне життя. Якби, на жаль, ця війна, нещадна війна не внесла корективи в наше мирне, в наші мирні долі.
Я хочу ще сказати, що ми сумуємо разом з вами від селищної ради, від депутатського корпусу. Висловлюємо рідним і близьким щиру вдячність за такого героя. Низько кланяємось і сумуємо разом з вами. Вічна шана простому українському солдату Тучинському Володимиру, який на алтар поклав найдорожче, що в нього було, це його життя. Він захищав Україну, він захищав нас із вами. Слава герою, слава Україні!
Дорога родина, шановна громада, ми маємо велику честь, мали велику честь служити з Володимиром. Серце переповнює невимовна туга і великий жаль. Старший сержант Тучинський не тільки був нашим другом, побратимом, командиром гармати, головним сержантом взводу артилерійської батареї. Він був невимовно потужним лідером, близькою людиною для всіх нас. Простір навколо нього, коли з'являвся Володимир, наповнився, наповнювався спокоєм і впевненістю. Ті хлопці, які зараз тут поруч, і ті, які зараз е, охороняють нашу державу, борються за її незалежність, вони всі однозначні в одній переконливій думці, що ми втратили не тільки нашого друга і побратима, ми втратили символ, певний символ нашої, нашого підрозділу. Це був взірець, на якого рівнялися всі ми. І наше завдання, наше завдання, мета і місія залишитися вірним його переконанням і не залишити ворогу жодного шансу на те, щоб його жертва, велика жертва, втрата, яку ми понесли, була марною. Ми змушені перемогти у цій клятій війні. Ще раз невимовно передаємо невимовну тугу і разом з вами співчуваємо, переживаємо, співпереживаємо. Вдячний батькам, родині за те, що ви були поруч і ви надихнули Володимира бути саме таким, яким він був. Бо саме заради вас, заради нас він віддав своє життя. Слава герою! Слава Україні!
Бережіть
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса. Вічна пам'ять і слава герою, і слава Україні!